Діви, дорогенькі, привіт, мої дорогесенькі діви! Це ТароПрогноз для вас на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, які енергії пануватимуть для вас, дорогесенькі, в квітні місяці. І в мене для вас оголошення. У мене на інстаграм-сторінці щочетверга проходить рубрика «Задай питання Таро», де я, де ви задаєте запитання, я безкоштовно даю вам відповіді на ваші запитання. Тож переходьте за посиланням, яке я залишаю під цим відео, на мою інстаграм-сторінку. Чекаю вас, дорогенькі, в нашій дружній сім'ї. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними. Діліться в коментарях своїми інсайтами, що у вас збулося минулого місяця, які енергії панували. Мені дуже цікава ваша думка, я відповідаю на всі коментарі. І так, перша е, карта для вас, дорогесенькі діви, карта просування всіх ваших справ вперед. Це колесниця. Подивіться, як вправно та дівчина керує тигром. Насправді, це дуже хороша карта просування вперед. Квітень для вас буде блискавичним місяцем, місяцем, який принесе рух у ваше життя. Рух, просування вперед, підтримка. І це коли ви керуєте своїм життям, ви не пасажир, ви берете життя в свої руки, керуєте ним і керуєте дуже вправно. І це сама доля вас буде виштовхувати, це як зустріч потрібних людей, як бути в, в потрібному місці в потрібний час. І на все у вас буде багато-багато сил і енергії. Це карта здоров'я, карта енергії і карта просування вперед, подорожі, відрядження, це е, поїздки, можливо, навіть поїздка за кордон, переїзд в іншу країну, в інше місто. Щось з нуля, це як починати з нуля. Карта шут, нульова карта. Щось нове в ваше життя йде, нова людина, можливо, людина іноземець, з іншою вірою сповідання, розмовляє на іншій мові. Людина йде в ваше життя. Якісь нові ситуації йдуть в ваше життя. І щось ви будете робити зовсім нове, чого ви не робили ще до цього часу. Це також і поїздка в нові країни, в яких ви ще не були. Так. Наступна колода. У нас сьогодні п'ять колод. З кожної колоди витягуємо по дві карти. Дивимося, які енергії несе вам квітень місяць. І так, початок дуже чудовий, заворожує тут рицар, рицар монет. Цей рицар несе вам якийсь подарунок. Спішить до вас монети, це є Це є прибуток, але такий одноразовий прибуток. Це як отримати якусь посилку, передачу, як з-за кордону, хтось вам щось. Це як отримання подарунку, бонусу. Ну і рицарь а, спішить ваше життя. Це може бути м, такий романтичний рицар з подарунком, неочікуваний. Буває так, наблюдав на роботі за вами, наблюдав, прийшов з квітами на якесь свято, привітав вас, і починається історія така кохання. <laughs> Переписка може бути, так, спішить рицар у ваше життя. Ну, таке рицар монет – це людина така стабільна, консервативна може бути трішки. <laughs> Так, і що у нас тут? Вежа. Щось піде не по плану. Це може бути і погода. Ви зібралися кудись, була хороша погода, зібралися десь на природу, приїхали, почався дощ, чи може бути якісь зміни, обставини, що людина вам пообіцяла, запізнилася, не прийшла, або перетелефонувала клієнтка, не прийду, не зможу, а ви запланували, і наперед вас не... Ви чекали до останнього, вас не попередили, але все відмінили, не прийшли. Змін, це якби зміна планів, щось піде не по плану, що від вас не залежить, але це якби і не викличе у вас багато хвилювань, ви будете мати чим зайнятися. Це так, як і зміна погоди. Щось піде не по плану, тож майте план Б завжди на поготові. Так, і наступна колода у нас. Так, дивимося. Рицар. Знову рицар. І це рицар мечів, чіткість, ясність, швидкість. Це може бути, ви запланували, це покупка автомобіля, або ви будете змінювати автомобіль, будете йти вчитися здавати на водійські права, тому що е, тут мечі – це також про знання, що вам, можливо, ще якихось знань буде бракувати, і ви будете йти на курси, ще якісь знання здобувати. І також це можуть бути гості, або вас запросять, ви поїдете, це поїздки, відрядження, поїздка, можливо, десь навіть і не тільки в інше місто, за кордон, це швидкість і це підтримка. Коли ви шукаєте якоїсь інформації, вам потрібна підтримка, у вас ця підтримка є. Тому внести чіткість, ясність в якусь ситуацію, в якісь ваші питання. А, мечі – це взагалі про Про, про, про е, інформацію, про чіткість, внесення ясності в якусь ситуацію. Потрібна інформація до вас прийде. І рицарі – це ж завжди просування вперед. Це просування вперед всіх ваших справ. Тим більше мечі – це швидко, це дуже швидко. Буває, по так як карта дня, рицар мечів випадає, і просто за день неочікувано вирішуються ті питання, які тягнулися десь від початку року, і здавалося, Боже, про них вже забула, але тут раз-раз склалися обставини, прийшли потрібні люди, і ти згадуєш, я ще це питання можу вирішити, це, це, це закрити. І в кінці дня, деколи я дивлюся, а карта дня була рицар мечів, і стільки всього дійсно відбувалося, і корисного, і так несподівано, але дуже-дуже корисно, що ви закриваєте ті питання, які, здається, висіли, і ви про них уже забули. Так, наступна карта. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це куль... майже кульмінація якогось вашого такого зростання. Це як останній курс в університеті, ви вже закінчуєте, вам ще чуть-чуть, ви здаєте, і диплом уже у вас на руках. Уже позаду вісім жезлів. Ви вже все здобули, і вам ще останній крок залишився, і ви вже на вершині. Дев'ятка жезлів – це про те, що ви е, е, уже у майже у цілі. Не здавайтеся. Ще один жезл, ще один жезл, ви у цілі і переходите на новий рівень. Це також і заявити про себе, коли у вас є вже якісь надбання, ви пройшли, маєте якісь знання, пройшли вже практику, все, і зараз вам залишається себе тільки про себе заявити, заявити про те, що ви вмієте, хто ви є. Це як теж і стати блогером, почати вести якісь курси, віддавати вже свої знання, бо у вас вже є багато надбання. І також про отримання диплому, про закінчення якихось курсів, про закінчення не тільки університету. Можливо, ви чомусь навчалися і зараз ви вже показуєте свою майстерність. Це вже остання сходинка до вашої перемоги, коли ви вже дійсно розумієте, пора про себе заявити, це як дати рекламу про себе, показати себе, показати себе, вийти на люди. <laughs> Можливо, ви працювали, працюєте з, з дому, і тут ваша компанія каже, давайте всі зустрінемося там в якомусь місці, і всі планують зустріч, побачити один одного. Так, наступна колода у нас і карта Ієрофант, карта, карта учня, учителя. Це також кар'єрна сходинка, бачимо ззаді сходи, ріст по кар'єрній службі, службовій такій драбинці, і також про людину, яку ви зустрінете, яка вас надихає, яку ви любите слухати, як зустріти свого учителя, цінності людини, якої ви розділяєте, цінності людини, які вам імпонують, голос людини. Ви можете слухати лекції, і вам уже тільки цей голос вас надихає, розслабляє, ви стаєте кращими. І також це про те, що ви можете вже станете таким, а, такою людиною, учителем, який віддає свої знання. Дуже чудова карта. Так, і наступна підвішаний. Карта підвішаний. Якась ситуація буде у вас підвішена, не рухається. І м, може ви прив'язані до якоїсь ситуації, до якогось місця. А, і ви розумієте, що треба рухатися далі, але щось вас не пускає, щось як стоїть на місці. Щось робите, робите, і вам здається, що все підвисло, або підвисли відносини. І ви не знаєте, що робити, ви в режимі очікування. Це карта режим очікування. Що вам робити в такому режимі очікування, особливо, коли підвисли відносини, не пише, чекати, відпустити, що робити, отака підвішена ситуація. І давайте витягнемо карту підказку, що робити в підвішеній ситуації такій. А, якісь є розчарування, і шкода кинути, і тяжко нести. А, тут іде карта розчарування, якоїсь кризи. А, і це як злиття вашої енергії. Ви зливаєте свою енергію даремно, це не приносить ніякої вам користі, воно тільки забирає вашу енергію. Людина стоїть, так сидить над ямою і всю енергію туди в минуле, зливає свою енергію в минуле. Минуле є минуле, треба відпускати і починати а, е, знаходити орієнтири майбутнього і рухатися туди, вперед, просуватися вперед. Завжди треба дивитися вперед, своє майбутнє, на крок наперед, думати, не зливати свою енергію в минуле, яке вже минуле, і треба йому подякувати і попрощатися. Воно вже не вернеться, там нічого вже нема, вже все віджило. Так, дивимося далі. І диявол, є прив'язка, диявол, розчарування, підвішений стан, може таке статися. Диявол – це є як емоційна прив'язка, так і прив'язка матеріальна до грошей, можуть вами маніпулювати. Але в основному ще Не піддавайтеся цим маніпуляціям, дивіться вперед, тому що карта диявол – це ще і про те, що треба розуміти, що ми тут на землі дивом явилися. І наша місія не відриватись від землі, а прийняти оту земну енергію нашу. Стояти на землі, ставити реалістичні плани, рухатися вперед. І це карта грошей, і може бути карта такого п'янства. Теж <laughs> залежностей, не тільки емоційних, так що на святах а не переборщуйте <laughs> з алкоголем. Увага! Ідуть де пасхальні свята, будьте обережними. І так, наступна карта, дивимося. Наступна карта у нас туз мечів. Чіткість, ясність, розуміння ситуації. Ангел з мечем розвіює усі хмари. І це ваш шанс. Пам'ятати, що вищі сили над вами, твердо стояти на землі. І туз – це про чіткість, про ясність. Можливо, ви, тому що туз – це початок якоїсь можливості, якоїсь ситуації у вашому житті. І оце розуміння, можливо, ви шукаєте роботу, розумієте, що мені цю роботу почати, чи мені цю роботу отримати, мені потрібні ще додаткові якісь знання. Це шанс, який вам буде давати доля. Але тим шансом вам треба скористатися самим. Тут буде багато спокус, бо тут диявол також. Можлива невіра в себе тут може бути, от навіть по цій карті, що підвішена ситуація була, якщо підвішена ситуація в бізнесі, в відносинах, в роботі, якщо ви шукали роботу, розочаровані, не вірили в себе, це також карта. Тут буде велика спокуса, буде чіткість, ясність і буде вам дано шанс. І треба буде проявити всю свою мудрість, взяти волю в кулак, буде у вас підтримка. Тут іде королева кубків, будете мати підтримку, можливо, ця людина буде а, у вас на співбесіді, чи дасть вам слушну пораду. І однозначно а, доля вам буде давати шанси. Використовуйте цей шанс. Особливо в квітні буде а, така сприятлива для вас ситуація, і буде у вас підтримка, і буде у вас чіткість, ясність, що робити. Використовуйте цей шанс, все в ваших руках. Більше віри в себе, більше віри у, в свою мудрість, в, у, в підтримку Всесвіту, що ви на правильному шляху. Ось такий буде чудовий місяць у вас. На початку місяця щось нове йде в ваше життя. В кінці також йдуть якісь нові можливості, використовуйте ці можливості собі і іншим на благо. До нових зустрічей, дорогесенькі!